Добрий день, любі мої. Зараз подивимося Тернопіль. Що очікує Тернопіль з 22 по 29 серпня? Що очікує Тернопіль з 22 по 29 серпня? Отже, Тернопіль, Тернопільська область. Тернопіль. Починаємо з обласного центру. Тернопіль. Так, Тернопіль. Щось буде пролітати. Щось буде летіти, пролітати над Тернополем. Щось якийсь план вони мають на рахунок Тернополя. Тернопіль. Прям як вразити в саме серце. От бачите, про те, що я вам і кажу. Грошей дуже викладається дуже багато. І такий нюанс. Вони як шукають, з ким укласти такі договори. А Тернопіль. Хтось там з вашої верхівки крисить гроші. Нюанс. Оце це можливі руйнування інфраструктури. Можливі руйнування. Так, ще раз мені показують, що можливі руйнування. Тернопіль. Будьте обережні. Так, дивимося Тернопільську область. Тернопільська область, 22 по 29. Що чекає, очікує нас Тернопільську область? Знову руйнування. Ви знаєте, ми як вистежуємо ці руйнування. Це як... Це будуть постріли. Давайте спитаємо у карт. Це будуть постріли. Ні, це щось руйнування від іншого. Чи будуть прильоти? Давайте подивимось. Ні, прильотів, кажуть карти, що прильотів в області не буде. Але якесь руйнування. Цікаво. А ну давайте подивимось, що це може бути.
О, карта сама вилетіла. Це щось буде як в області. В області, але це буде як місцеве, знаєте, не якісь постріли, не якісь прильоти. Дві карти вилізли. Так, дивіться. Це місцеві будуть моменти. Можливо, буде руйнування, тут, можливо, з жертвами, але це більш пов'язано з побутовими моментами. Це не військові. Так що все. Тому Тернопільська область, будьте уважні, не забуваємо виключати прилади і слідкуємо за тим, щоб у вас все було добре. Дивіться мені, щоб були мені здорові. Всім дякую. Всіх вітаю зі святом, яке нас очікує на цьому тижні, це Днем Незалежності. Ми вистоїмо, ми захищаємо свою землю. І тому всім дякую за увагу, всім дякую за підписку, всім дякую за коментарі. І заздалегідь вас вітаю, хто буде дивитися раніше, хто буде дивитися в День Незалежності саме з цим святом, хто пізніше буде з прийдешнім, так? Всім дякую і всім бажаю здоров'я. Дякую та мирного неба.